Вітаю! У нас в огляді комплект армованих гальмівних шлангів Hel на автомобіль Audi R S Q три тринадцятий п'ятнадцятий рік. Так, у нас передні шланги довгі, мають наружну різьбу під кутом сімдесят градусів. Крутілочка. От. До кузова йде вагівська, вагівський фітінг з внутрішньою різьбою М десять крок один, і на шлангу є два локатора. Їх виставять по оригінальному шлангу і термоусадку обдуть для фіксації. Задній шланг коротший, має вагівські фітінги з внутрішньою різьбою М десять крок один. Цей комплект у кольорі срібло, можуть бути в будь-якому кольорі на будь-який автомобіль, як стандартні шланги, просто зняли рідні і поставили армовані, або можна замовити під замовлення, якщо вам потрібні або довші, або з іншим фітінгом під інші супорта. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.